Приготуйтесь до розквіту України, а також українці до покращення свого матеріального становища, бо в Україну буде направлено більше вісімсот мільярдів вічно зелених, і як звичайним українцям від цього щось нарешті отримати, а не всю жити. Це відео зараз детально розберемо. Тут є двадцять пунктів мирної угоди, в яких також є мова про фінанси. Поїхали, друзі, розбираємо. Значить, перший пункт – це підтвердження суверенітету України, бо на даний момент Рашка ж не вважає Україну незалежною та суверенною. Вона вважає це своїм апендицитом. І зараз, коли вони домовляться за мир, а вірогідність цього дев'яносто відсотків навіть більше, то нарешті Україна стане незалежною і суверенною в усьому світі повністю офіційно і для всіх, і безповоротно. Далі, в Україну буде направлено більше вісімсот мільярдів. І саме цікаве, ну я зараз розкажу, як буде це все розподілятись, але нарешті відкриються торгівельні зв'язки між Україною і Америкою. Далі. Потім, от буде створено декілька фондів, які будуть контролювати, ну їхня ціль зібрати вісімсот мільярдів. Я вам раніше показував і розказував, що купа закордонних компаній хочуть і мріють зайти в український ринок, але при одній умові, що кошти вони будуть контролювати. Зрозуміло? Тобто, що вони заводять свої компанії в Україну, і з закордонних компаній виділяється рівно стільки коштів, скільки треба для певної діяльності цієї компанії в нашій країні. І от вони ж, один з пунктів у нас буде гарантії безпеки. Тут є декілька пунктів, що там Європа нас обязується захищати, НАТО обязується захищати, по п'ятому пункту статті НАТО, по Будапештському меморандуму, що вони нові документи підпишуть. Я вам, ну, не розбираюся, я вам по-простому об'ясняю. Тут декілька пунктів за гарантії безпеки для України, не напад Росії на Україну і так далі. І про що можна домовлятися з Рашкою? Ну про що? Як вона сьогодні каже одне, завтра друге. Тільки одним чином, якщо закордонні компанії не з, не з Європи вже на нас будуть дивитися, із розряду, ну ми стурбовані, ви там тримаєтесь, ой-ой-ой, як це так? Ми постараємось зробити, що, що ми можемо, да, а нічого не роблять. Тільки якщо вони заведуть свої компанії всередину нашої країни, і от в Україну має бути заведено багато закордонних компаній, які будуть захищати свої інтереси в Україні. Бо тут є один з пунктів, що будуть вони фіксувати безпеку по цій лінії розмежування, на якій є. Дії, вони дійсно включаться і дійсно будуть захищати свої активи, капітали і так далі. Але знову ж таки при умові, що все, що вони будуть відправляти, в тому числі оці кошти а, з Європи в свої європейські компанії, які знаходяться в Україні. Тут є пункт про обмін полонених, щоб нарешті всі полонені повернулись з Рашки до нас, а наші, а, їхні, точніше, від нас до них. І дай Боже, щоб вже всі сім'ї об'єдналися. Потім. Далі у нас буде а, чис, численність З С У зберігатись вісімсот тисяч. Що далі? А, Росія закріпить політику ненападу щодо Європи та України в усіх необхідних законах. І у нас є дуже неприємний пункт, друзі, про, ем, про те, що нам треба буде ставати дуже толерантними, терпімими, дуже вселюбящими до різних меншинств, до різних мов, до різних культур в Україні. Я до Запорозької АЕС. А, ми ж маємо залишитися тепер без'ядерними повністю. І от Запорозька АЕС п'ятдесят відсотків залишиться нам, а п'ятдесят відсотків піде Америці. Америка буде контролювати. Це для того, щоб ми там втіхаря щось собі не наробили. Поняли? Такого дуже сильного. Що по територіям. А, це найскладніший пункт, бо планується, щоб Р Ф вийшла з Дніпропетровської області, Миколаївської, Сумської та Харківської області повністю вийшла. А Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська областях от зафіксувались там, де все стоїть. Ну, Крим, на жаль, залишається там, де залишається, там нереально щось прогнуть. Ну і знову ж таки один з планів, як я вам казав, обов'язково, що як тільки підписується мир, обов'язково, як можна найскоріше вибори в Україні. Далі, а, річка, наше Дніпро і Чорне море повністю може використовуватись для торгівельних зв'язків а, вільно Україною. Ну і взагалі Європою всією, тобто не контролюватиметься тепер Рашкою. Далі, Україна стає членом Є С у визначені терміни. Які це визначені терміни? Як ми бачимо, без певних моментів, дуже неприємних для України і для українців, не вийде підписати.